Мова – це найдорогоцінніша духовна культура, надбання будь-якого народу. Доки він дбає про свою мову, доти зберігає своє єстество, етнічну єдність і державно-політичну цілісність. Василь Сухомлинський вважав, що навчання і виховання дітей засобами рідної мови – це одна із найскладніших справ у педагогічній практиці. Слово – це найтонший і найгостріший інструмент, яким можна доторкнутися до почуттів і розуму дітей. Немає народу, байдужого до материнської мови, рідного слова, рідної землі, української пісні. Мова наша – жива історія. Саме завдяки мові сприймається усна народна творчість, осягається сутність творів прикладного мистецтва, історія їх творення, побутове призначення народної творчості. Любов до мови свого народу можна сформувати, використовуючи її у безпосередньому спілкуванні дитини з рідними, близькими людьми. Тепло взаємин з дорослими сприяє залученню дитини до духовних цінностей, спонукає наслідувати її рідну мову. Образ рідного слова приходить до дитини у змісті українських народних казок. Скільки в них для дитини незвичайного, дивовижного, прекрасного. Казки – це золота скарбниця, з якої діти черпають діаманти та самоцвіти народної мудрості. Українська народна пісня є унікальним явищем у світовій культурі. Вона вражає різноманіттям жанрів, стилів, глибиною змісту, незбагненною і незрівнянною за своєю красою і простотою поезії. Українська колискова пісня – явище багате і різноманітне. Вона вражає високі людські почуття, створює ясний радісний світ, сповнений веселої фантазії та гумору. Вона стає першою зустріччю людини з високою поезією, що назавжди залишається з нею. Наші предки підсвідомо відчували, що колискова пісня має лікувальну, психотерапевтичну дію. Через теплі гойдання колискового ритму, мамину інтонацію передаються дитині любов та душевна рівновага. Красива, промениста, світла наша українська мова, і розмовляти нею треба вишукано, красиво, щоб слово доходило до самого серця, западало в душу і несло людям тепло і радість.
Тому в кожне слово треба вкладати доброту, мудрість, щирість і ласку, людяність і свою любов, щоб воно залишалось з людиною надовго, підіймало її в небеса, гріло душу і надавало сили. Любіть українську мову, всім серцем любіть. Мова – це серце нації.